Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Повідомляю, що в Росії було здійснено напад на одну із коханок Шойгу, яка також працює в Міноборони. За даними телеграм-каналів, напад було здійснено, коли вона сідала в машину. Невідомий плюснув кислотою, в якому стані зараз жінка, телеграм-канали не повідомляють. Інші джерела стверджують, що це був не напад, а підлаштована Д Т П. Офіційної інформації поки немає. Зазначимо, Олена Шибунова за час любовних стосунків із нинішнім міністром оборони Р Ф Сергієм Шойгу заробила на тендерах як мінімум шість з половиною мільярдів рублів. Як пише видання The Insider, Шойгу познайомився з Шибуновою, коли очолював М З С Р Ф. Жінка працювала стюардесою на борту міністра. За інформацією ЗМІ, саме в одну з таких поїздок Олена завагітніла і народила сина Данила, якому виповнилося вісімнадцять років. Зараз він займається професійним футболом. Якщо до появи Данила вона їздила на ВАЗ двадцять один нуль вісімдесят три і старенький Honda, то майже одразу згодом купила Mercedes-Benz і золотистий Lexus R X триста тридцять. Потім були B M W i три, Toyota Land Cruiser та інші авто. Останнє придбання Mercedes-Benz G L S триста п'ятдесят. Шибунова володіє гігантським маєтком в елітному селищі Жуковка вартістю півтора мільярда рублів у сусідстві з путінськими олігархами Ротенбергами. Крім того, Шибунова володіла дорогим рестораном у російській столиці. Гроші коханка Шойгу заробляла на операціях із М Н С і Міноборони. Держконтракти отримують її інші афілійовані Шибуновою компанії. До серпня дві тисячі вісімнадцятого року їй належали тридцять відсотків у ТОВ «Ліфтові інновації». На послугах Московському центру управління міським майном та іншими держустановами воно отримало шістдесят мільйонів рублів. Також Шибуновою було засновано і ліквідоване восени минулого року ТОВ «Фенікс Консалт Груп». Директором у неї працювала Наталія Бондаренко, яка через свою фірму А Ф К надає послуги з прибирання приміщень та прилеглої території гуртожитків Академії управління М В С Росії. триста сорок дві тисячі рублів, пише The Insider. Її бізнес-партнер Володимир Павлов очолив А Т «Воєнторг», яке забезпечує Міноборони послугами з харчування та шиття військової форми. Олена Шибунова була співзасновником компанії «Лега Харчовик». Також займалася держзакупівлями на контрактах із забезпечення харчуванням. Структур Міноборони М Н С фірма заробила понад сто двадцять мільйонів рублів. Шибунову пов'язують із роботою по текстиль НАБПРОМ, що заробив на контрактах з військторгом майже мільярд рублів. Закупівлі укладалися без проведення конкурсу, конкуренти не могли запропонувати нижчу ціну. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.